Зеленський іде на другий срок. Цитую його слова. "Я збираюсь продовжувати бути президентом, бо зараз воєнний стан", наголосив він. "Я щасливий бути президентом такої нації. Я вважаю, що ми повинні знайти шлях і йти до самого кінця. Іншої країни у нас не буде. І, можливо, у нас не буде інших шансів боротись за цю країну", заявив Володимир Олександрович Зеленський. Ще 5 років, я так розумію, буде правління найкращого і найвеличнішого президента, за якого голосувало 73%, за якого віддали 73% голосів громадяни України, які наразі, я думаю, в якійсь такій кількості, чималій кількості покинуло країну. Ось така заява від Зеленського. Тобто він напряму заявив, що він готовий йти далі, він готовий йти до кінця і до кордонів 91-го року. Можливо, це все в нього і вийде повернути кордони 91-го року. Невідомо, якщо чесно, взагалі, що взагалі зараз в його, які в нього плани на майбутнє в розвитку України, як він хоче повернути також українців за кордону. А ви коментуйте, будь ласка, яка ваша думка, але ж Зеленський буде йти далі. Як хто не хоче, але наш президент буде йти на наступний срок. Ось такі новини. Коментуйте, поширюйте відео і підписуйтесь на канал.